Вітаю, мене звати Анна Тришенко, я директоркою нашої громадської організації, і ми хочемо вам представити проєкт – «Школа молодіжного лідерства Києва. Отже, 83% молодих українців хочуть виїхати за кордон згідно з дослідженнями у травні 2024 року. А це є критично для Києва, тому що ми маємо відтік молоді це є загроза для інноваційного розвитку. Згідно з дослідженнями, на початок 22-го року в Україні було 10 мільйонів молоді. Після початку повномасштабного масштабного вторгнення, станом на 23-й рік, їх на даний момент 7 мільйонів. І з таким прогнозом до 30-го року в Україні може залишитися близько 5 мільйонів є рушійною силою трансформації, адже саме молодь формує особливий зв'язок з містом, молодь є частиною місцевої спільноти та наповнює міський простір новим сенсом. Дослідження доводить, що коли молода людина створює власний бізнес, вона не просто заробляє гроші. Наш проєкт це не просто про те, щоб розповісти навіть, такі ніби лекції, просто розказати, як воно має бути. Це не тільки про це, це набагато глибше, адже це про створення нового покоління киян, які будуватимуть місто наше майбутнє. Наша мета, що ми хочемо за допомогою нашої школи молодіжного лідерства зробити. Ми хочемо. Допомогти 50 представникам молоді міста Києва е, віком від 18 до 35 років е, сформувати е, нове покоління соціально відповідальних лідерів, які здатні впливати на е, місто на наше майбутнє, е, які ми взагалі очікуємо результати. Тобто протягом е, трьох днів. Е, коли нашої е, школи молодіжного лідерства е, буде залучено 10 е, менторів підприємців, е, буде проведена одна стратегічна сесія е, та організовано шість тематичних практичних воркшопів з розвитку підприємницьких компетенцій. Е, це якщо е, ми будемо говорити про якісні показники, це покращить рівень розуміння механізмів громадянської участі е, та збільшить рівень мотивації до підприємницької діяльності. Київі. Вартість проєкту 150 тисяч гривень, за власний внесок 22 500 і фінансування з міського бюджету 127 500. Щодо команди, сама команда прописана, кому ми будемо залучати, і чому ми вважаємо, що це має бути саме ми, адже наша команда за 24 рік має досвід в проведенні більш ніж 4 тисяч івентів. В Україні, за кордоном. І Київ Слишев молодь на порту. У нас все. Дякую. Дякуємо. Є у учні конкурсної комісії питання. Так, є, чи можна. А де ви плануєте проведення запиту? Це як було вказано, що ми можемо використовувати а, в центрі ХАБ а, і... Починають свою підприємницьку діяльність і які не знають, куди бігти, до кого куди звертатися, де шукати досвід, до кого можна так подергати за ручку і запитати, а що мені робити, в тому чи іншому як ви будете побирати схід людей для техніки? З університетами, а також за допомогою наших соціальних мереж, в першу чергу, оскільки ми ще плануємо залучати наших менторів, і за допомогою їхніх соціальних мереж також вони зможуть поширювати цю інформацію про те, що ось планують такі проекти, будуть там готові ділитися за рахунок цього. І ну так, як і ми казали, що і також за допомогою напрацювань з нашим українським молодіжним. Так, і ще одне питання: чи буде якось виокреміватися окремо серед виборів? буде на низку тату увагу? Зараз в Києві дуже багато. Так дякую за ваше запитання. Так, в рамках самого проекту серед цих 50 представників ми плануємо залучати серед для того, щоб зберегти гендерну рівність, обов'язково повинно бути 25 жінок. Uh, і серед цих 50 людей ми плануємо uh, залучати uh, 5, uh, не представників п'ять uh, учасників uh, uh, внутрішньопереміщених осіб і uh, також uh, двоє uh, людей з інвалідністю. дякую. Чи є у вас якась діюча комунікація за вартаментом молоді Конкретно, саме, якщо ми будемо говорити про цей проєкт, ми ще не налагоджували, але е, мали вже комунікацію в рамках інших проєктів. Добре, добре, дякую. Дє. Дякую. Дякуємо, дівчата. Дякую вам до Зараз запрошується благодійна організація, благодійний фонд Носової підготуватися громадська організація об'єднання студентських самоврядувань. Є під Так, ви завершилися. Добрий день всім. Дякую, по-перше, демонструвати наш проєкт, який ми вважаємо надважливим на сьогоднішній день. Спочатку хочу почати з того, що благодійна організація Благодійний фонд Мосово зосереджує свою діяльність на підтримці Збройних сил України та на підтримці дітей, які постраждали в наслідку війни. І ця організація почала існувати ще з самого початку військової агресії. Тим самим ми розуміємо, бо ми багато спілкуємося з вільмо, ми спілкуємося з військовим, ми спілкуємося з внутрішньо переміщеними особами, які у нас працюють, що наразі психологічний стан українця дуже погіршився. І багато людей, які можуть не цього психологічного стану, він, ну, він внутрішній нас. Але коли внутрішній стан психологічний... Робити якісь цілі ставити на життя. Ми не можемо якось бачити якусь радість, допомагати, підтримувати. Це все приглушає, і ми будемо сидіти і нічого не розуміти, що робити. Тим самим ми хочемо зробити волонтерський хаб в Дарницькому районі міста. До речі, який буде найпершим в Дарницькому районі, який буде зосереджений на. Прямий напрямок цього проєкту буде мати психологічний, тим самим, що це відновлення психологічної рівноваги душі, це душевний спокій, це подолання тривоги, депресії і так далі. Це зібрати в кучу людей, будуть професійні фахівці психологи, які будуть займатися людьми, які зможуть прийти в будь-який момент. І подолати цей весь негатив, який буде, який знаходиться у людей в І виходить, що саме цим ми ще хочемо зробити таке, що будуть різноманітні тренінги, тренінги. психології. це буде як а також будуть окремі кімнати, які будуть окремі бесіди, тобто дитина зможе собі подолати ну, депресію, так сказати. Тим самим ми будемо е, проводити тренінги, маскува... е, виготовлення маскувальних сіток, виготовлення свічок для наших Збройних сил України. Збирання гуманітарної допомоги і це все ми будемо надавати нашим збройним силам України, і тим самим, при... тобто, наша місія буде полягати в тому, щоб знову з'єднати людей, знову знову повернути довіру людей, знову дати новий шанс бачити якісь радісні життя. Щоб люди мали змогу і надалі продовжувати жити, бачити радісні моменти життя та підтримувати інших, бо дуже багато людей потребують дійсно допомоги. Тим самим наш хаб, він як буде дуже корисний тим, що ми всі ці місії поєднаємо в одне, і це буде як корисно, як і для міста. Так як і для мешканців міста, так і для Збройних сил України. Це вплине дуже позитивно на саме місто, це на економіку міста, тому що буде екологічна стабільність і люди будуть більше працювати, більше мати мету, щоб працювати. Далі об'єднання. Виготовлення маскувальних сіток та виготовлення свічок буде об'єднувати один з одним і повертати потроху єдність українців та довіру один до одного. Тим самим ми будемо бачити позитивні впливи на те, що ми будемо, хоч якось, повертати єдність українців і. Знову робити згуртованість, тому що наразі е, ну, стан між один одним, ми, чесно говоря, починаємо, ну, у нас як вражда почалася, а цього робити не можна, бо ми маємо спільну мету це закінчення війни і надалі бути всі разом як одна спільна сім'я. Тому це ми вважаємо, що є дуже важливим на сьогоднішній день проєкт. Які позитивно вплине на усіх нас. Бо це в першу чергу зосереджено на наших мешканців міста, щоб бути більш добрішими, робити якісні та добрі вчинки і тим самим не забувати допомагати Збройним силам України, які дають нам життя. Дякую за увагу. Якщо є питання, я буду рада відповісти. Дякую, вам. Є питання у команди? Комісії до проєкту, а і добавлю секундочку, було саме головне сказати, що е, значить е, загальний внесок коштів в проект це буде становити 179 тисяч вісімсот гривень. Це все буде е, саме піде на матеріали для виготовлення всіх матеріалів, тренінгів, а також оплата. Важлива як для психолога. Очікуване, очікуване фінансування з місцевого бюджету це 150 тисяч гривень, і свій власний внесок в організації становить 29 тисяч 875 гривень, і оплата оренда це йде також за наш рахунок. Тобто ми беремо тільки на саме найголовніше це матеріали. Тому дякую за увагу. Дякую, в мене якраз було декілька питань, але на тут не з них не відповіли. Але єдине наші кошторис і поміняйте таблички, колонки таблички місця, бо у вас зазначено власне внесок 150 тисяч зараз. Так, так, так. Це ми а, вже ви це ми все виправимо, бо вийшло якось тут нині. Так, і друге та, питання стосовно приміщення, у вас, у вас у зараз є власне. ми з самого початку все це робили, але для волонтерського хабу Дарницького району Ківа ми будемо е, знімати окреме приміщення, тому що ми хочемо там створити найкомфортніші умови, щоб люди коли приходили більше було і охочих, і щоб це було тобто все максимально комфортно і велике приміщення, тому що ми хочемо зібрати як на, як, на, як, на, як на як більше людей. Для цього і для цього і потрібно велике приміщення. Можливо, вам треба якась допомога здатність районі міських державних адміністрації, це можливо комунальне приміщення з них, скільки ви робите гарну справу до збройних сил України і шукати на федерати якесь комерційне приміщення для цього, то воно економічно створити на дусі. Так, звісно, ми будемо у нас. Можливо, ну якось за мінімальну плату, і ми надіємося, що це буде допомога, бо ми на це розраховуємо. Добре, дякую вам. Дякую, дякую. Є питання? Зараз у нас останній доповідач, громадська організація об'єднання студентських саморозувань, два проекта 79-80. Мене звати Юляна. У нас є два проєкти. Перше це проєктний акселератор, тому почнемо з нього. А сама мета цього проєкту це в цілому провести саме для молоді, зокрема студентів, навчання з проєктного менеджменту, фінансової грамотності та написання грантових заявок, тому що ми розуміємо, що в цьому є потреба. потребу ми дізналися через керівництво керівництва западів освіти та безпосередньо полістуденського самоврядування, які виявили бажання в тому, щоб для них був проведений даний курс. В нас взагалі планується 6 um, курсів, серед них охоплення 180 людей. Заплановано, що вони напишуть і ми допоможемо як супровід реалізувати 10 грантових заявок на виході. Тобто цей проєкт його цінність в тому, що на виході ми отримаємо додаткові 10 проєктів за рахунок, які, які будуть реалізовані за рахунок залучення грантового фінансування. Ну і в цілому тут все дуже просто. Фінансування з міського бюджету в нас прописано, і власне внесок це понад 20%. Це по суті модерація заходу, програма заходу, фінансування на харчування і на залучення води. Це наш власний рахунок. Тому всього в нас виходить, що міський бюджет 48 тисяч, і власний внесок це тридцять дев'ять тисяч гривень. Це перший проєкт. Так, тепер другий. Угу. Другий проєкт називається Проєкт Студінтенсив. Це інтенсивний курс з для напрацювання навичок для голів студентських самоврядувань і безпосередньо їх команд. А ми плануємо залучити 200 таких студентів. Для того щоб надати їм допомогу в тому, як працювати правильно з документами, як правильно робити команду творення і як правильно вибудовувати стратегію роботи студентського самоврядування, тому що я сама була колись головою студентського самоврядування дві поденції поспіль, і це дуже важко, коли, наприклад, твої попередніки не передають тобі нормальні справи. І на тебе все це, це звалюється. Тобі потрібен час для того, щоб адаптуватись як новому голові, Якщо тебе обирають, і якщо в тебе не зберігається стара команда, формується нова, то по суті в голові студентського самоврядування і його команді ці навички крайне обхідні. І також ми це отримали безпосередньо запит від самих студентських самоврядувань. Планується залучення 200 учасників, які в подальшому також будуть передавати ці знання своїм командам. А також є власний внесок понад 20% відсотків, і ем, власний внесок нас йде на модерацію, харчування і воду. І загальний внесок виходить 182 тисячі, серед них який ми просимо міського бюджету 147 тисяч і власне внесок 35 тисяч. По суті, що той проект, що той проєкт нам потрібна підтримка від вас. А через те, що ми хочемо зробити якісне брендування і щоб у людей залишилось і методичний матеріал, і можливість відчувати себе комфортно. А якщо відповідаючи на потенційне питання, яке може виникнути, чи є в нас комунікація з ну закладами освіти, то в Києві, в цілому, якщо казати ефективно діючих вищих органів, вищих закладів освіти це 83. три. В нас налагоджено з усіма комунікація, якщо казати про безпосередньо гарну, регулярну взаємопрацю, то це 65, з якими ми співпрацюємо по іншим проєктам. У мене все дуже велике. Дякую. Чи є питання? Так, є питання от численні конкурсних комісії. Так, у мене питання виникло. А чи співпрацюєте у Київської військово-міжна раду та раді? Раз ви вже зазначили, що у вас є до. Спорт, а з є досвідну раду, який також входить в студентського самоврядування. Так, да, ми співпрацюємо і з Київською міською молодіжною радою, із іншими департаментами, і з закладами освіти співпрацюємо, і з громадськими організаціями співпрацюємо. Ми взагалі дуже дружелюбні і з усіма співпрацюємо. <ріху> <ріху> Дякую. Все? Ще є питання? <ріху> <ріху> да. Так. Наш відкритий захист. Сьогоднішній етап закінчено. Решта організацій, будуть... Решта організацій будуть захищати свої конкурсні пропозиції завтра. Просимо членів конкурсної комісії доєднатися о 10-й годині, хто в онлайн. В офлайн запрошуємо в хаб Дніпровського району, в центрі хаб Дніпровського району на вулиці Малишка, 25-2 години. З 10-ї години початок і до поб'ятного кінця. Завтра багато організацій. Сьогодні деякі організації, які були заявлені, сьогодні вони не змогли в силу своїх там обставин. Вони завтра доєднаються до нас. Всі вони перевірку, хто сьогодні не прийшов. Я поставив, я просто не звінила вже той з графік, який вам там була заявлена тренерська асоціація. Перші вони вже вони на жаль, копаниця Надія не змогла сьогодні, бо вони. Захист о 10-й годині, і вона перенесла, дуже просила на завтра, вони будуть завтра. Mm -hmm. так. mm -hmm. Вони також, вона просто відряджені, тільки сьогодні вечір приїжджає, чи завтра вранці, вона завтра буде попереджені всі, зі всіма будуть проведені розмови, тому що відкритий захист є обов'язковою мовою участі в конкурсі, вони всі з ними була. Мені здається, на завтра вони всі перенесені на завтра. Всі, що сьогодні оці взяли участь, вони всі. І українські аква Так, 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 так. Супер, дякую вам. Завтра всі ці організації, вони вже всі вчора ми з ними проговорили, вони завтра відбудуть. Все, дякую вам дуже всім. Дякую за побачення. До побачення, на все добре.